Всім привіт! Сьогодні ми в'яжемо шапку калуш. І ось в мене є отакі от ниточки. Я буду в'язати в три нитки і гачком чотирочкою. В'яжемо три воздушні петлі і закольцьовуємо їх з'єднувальною петлею. Потім одна воздушна петля підйому і в кожну з воздушних петель по дві воздушні петлі. Це так буде перший ряд пров'язуватися. Які вони класні. Ти така файна, файна є. Так, по дві петлі зробили. Геть нічого не видно, але тут є косичка. Ви маєте просто розуміти, що вона там є, бо через фактуру таку ниток її не видно. Далі не робимо з'єднувальної петлі, не робимо петель підйому, а роб-, просто в'яжемо по колу далі, щоб у нас не було шву на початку і при кінці ряду. Тобто це вже була, це була петля підйому, і ми тут робимо також два стовпчики без накиду сюди ж. Далі будемо дивитись таким чином, щоб рівно, рівномірно збільшувалося коло. Таким чином у нас буде основа, тобто торець шапки, чи маківка, чи як то, як то назвати. Ось я пров'язую один стовпчик без накиду, дивлюся. Тут більше не треба, інакше будуть хвилі. У другий, у другу петлю пров'язую два стовпчики, третю один. Значить, два, один. Будемо цей ряд в'яжемо так, два, один. Тобто, як зазвичай ви в'яжете в'язання по колу, збільшуючи за потреби, а не за схемою. Природньо збільшувалося коло. Ага. Закінчилася потрійна ниточка, продіваємо і знову маємо потрійну. Там у мене десь є майстер-клас щодо того, як в'язати в три нитки з одного мотка. В три, п'ять, сім ниток. От. А якщо треба, <laughs> чотне, як українською буде, парне, парне кількість ниток, то е, отаким чином складаєте, а потім ще ззовні одну ниточку тянете, і буде все добре.
Буде парна кількість ниток. Так, коли ви пров'язали вісімнадцять сантиметрів діаметр, то а, починаємо в'язати стінки панамки. Як це робиться? Значить, беремо і пров'язуємо напівстовпчики не за одну напівпетлю, а за обидві, тобто за всю петлю. І вже не збільшуємо кількість петель. В'яжемо так рядків сім-вісім, ну, побачимо. Так, щоб файно сиділа на голові панамка. Стінки шапки склали у нас дев'ять сантиметрів, і тепер ми починаємо в'язати поля. Для того, щоб в'язати поля і щоб вони були трохи розклешені, в'яжемо таким чином. Кожну сьому петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Значить, рахуємо. І в цю ж сьому ще один стовпчик без накиду. Ось так. Скрізь по одному стовпчику без накиду, а в кожну сьому по два. Так до кінця ряду в'яжемо поля. Перший ряд ми пров'язали таким чином. Кожну сьому петлю пров'язала два стовпчика без накиду. Тепер у кожну дев'яту петлю будемо в'язати по два стовпчики без накиду, що, ну, скільки в мене вистачить нитки. Приблизно це має бути шість сантиметрів. Значить, в сантиметрах це так. Діаметр основи вісімнадцять сантиметрів, сторона дев'ять сантиметрів і поля шість сантиметрів. Значить, я зараз буду просто в'язати кожну дев'яту петлю, пров'язувати два стовпчики, і скільки буде стріму, скільки вистачить нитки.
Друзі, нарешті завершилася робота над шапкою Калуш. Ось так вона виглядає в готовому вигляді. Е, значить, поля, як ви бачите, не дуже широко розходяться, все як в оригіналі. Трохи більш пухнаста, ніж в оригіналі, але все одно майже така сама. Останній ряд я пров'язувала кожну дев'яту петлю, один стовпчик в одну петлю, щоб не було куточків зайвих. Ви можете бачити, воно дуже рівненько завершилося. Тож останній ряд, коли будете пров'язувати, не додавайте більше стовпчиків. Сподіваюся, майстер-клас вам сподобався. І з вами була Nilena Sans. Па-па, до нових зустрічей!